Працюю я в сільському господарстві вже до сорока років. Такої оце погоди, як цей год, то я ще не бачив ніколи за свою життя.
Механізатор Володимир Ігнатенко обдивляється ємності із зерном та міндобривами. Чоловік працює на одному із полів дослідного господарства «Степне», що у Полтавському районі.
Це американська сіялка. Сіє вона по нулю. Тобто називається така в них no-till програма. Ну як, раніше ми то сіяли по ораному, все, а тепер оце сею, це перший рік, як ми вже сіємо по цілині, можна сказати. Така нова технологія. Ну, як вам сказати, в таку погоду, звісно, ця технологія дуже хороша. Стараємося максимально міленько сіяти, щоб як опади якісь будуть, хоч невеликі, щоб зерно успіло прорости.
Під озимі культури у цьому господарстві запланували виділити вісімсот гектарів площ. Засівати їх почали третього жовтня. Працюють на полях цілодобово, розповів головний агроном Віталій Товстошкур.
Це е, мається на увазі двісті гектарів близько озимого ячменю і шістсот озимої пшениці. Спочатку було заплановано більше тисячі гектарів під посів озимих, було заплановано посіяти озимий ріпак, озиме жито, пшеницю і озимий ячмінь. Ну, але ж, дивлячись на ці складні погодні умови, мається на увазі чотири місяці практично відсутність продуктивного дощу, то господарство, керівництво господарства прийняло рішення не сіяти.
Через відсутність вологи сіють зерно на мінімальну глибину, каже Віталій Товстошкур. Перед посівом зерна на цьому полі землю спеціально не готували.
Дослідне поле на нашій території знаходиться, вони робили, то в тридцятисантиметровому шарі практично волога відсутня. Вимілили сівалки буквально на два-три сантиметри, щоб мінімальний продуктивний дощ дав змогу отримати сходи. То ми то розуміємо, що і це ризики, але ж ризикувати треба, тому що це продовольча безпека для нашої держави.
На Полтавщині озимими культурами планують засіяти майже двісті п'ятдесят тисяч гектарів землі. Нині половину робіт уже виконали, розповів Суспільному начальник Полтавської О В А Філіп Пронін.
Найбільше озимої пшениці охопили вже сто тридцять п'ять тисяч гектарів і залишилось менше половини. Обробили чверть запланованих площ під ячмінь, розпочали сіяти жито. Крім того, понад тринадцять з половиною тисяч гектарів засіяли озимим ріпаком.
Як розповів Філіп Пронін, через відсутність дощів аграрії регіону адаптуються до нових умов.
Зокрема, впроваджують нові посухостійкі сорти озимих, застосовують комплекси мікродобрива та препарати, використовують технології, які дозволяють зберігати вологу.
Тетяна Весна, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.